Лунає останній шкільний дзвоник. На календарі двадцять п'яте травня. Цей день завжди був святковим і дещо сумним. Закінчився навчальний рік. Для когось лише на три місяці, а для когось назавжди. Позаду залишилося безхмарне дитинство, безтурботні шкільні роки. А попереду таке незвідане, серйозне доросле життя. Хвилюються юнаки та дівчатка, вболівають, випускаючи своїх пташенят із гнізда педагоги. Здається, лише вчора прийшли вони у школу ось такими малюками. Пройшла немов мить, і перед нами вже дорослі люди, випускники Київської середньої школи номер сто сімдесят вісім. Заслуги педколективу цієї школи високо цінуються у місті. Недаремно ж на свято останнього дзвоника завітали сюди високі гості, керівники столиці та залізничного району. Ну що ж, свято – це лише мить. А попереду іспити. Ні, не шкільні, а ті, які готує щодня життя. Але, дорогі випускники, не бійтеся, йдіть неторованими шляхами, шукайте, творіть і пам'ятайте, на вас завжди чекає ваш рідний дім, ваша школа.